Всім привіт, вельми шановні люди! Яке геніальне звертання. Мене звати Джулієка, і пам'ятаєте, років десять тому... Ні, ви не пам'ятаєте швидше за все. Ну ладно. Років десять тому була дуже популярна рубрика п'ятдесят фактів, п'ятдесят фактів про мене, про банани, про собак, я не знаю, про різне знімали. От, але тоді я ще не була блогером. А зараз я блогер, да, дуже популярний. <laughs> Підпишіться на мене. У мене менше десяти підписників. По-моєму, шість чи сім. Я не знаю. От. М-м- так от, пропоную сьогодні розглянути двадцять, да, п'ятдесят я не знайшла, двадцять фактів про Кеті з Щенячого патруля. Погнали! І так, у Кеті є власний салон для грумінгу. Так, це саме її салон, бо не раз у серіях казали, що салон Кеті, в салоні Кеті, ну, звичайно, так можуть казати про м, працівника, але дивлячись, як вона поводиться з салоном, як вона поводиться в салоні, ем, це швидше за все власниця салону, тобто вона, ну, це її салон, якби. От, і окрім того, що вона грумер, вона ще й ветеринар. Ми можемо бачити це більше, напевно, в перших сезонах трьох більше, а потім вона більше як грумер перед нами постає, але вона ще й ветеринар. Знаєте, хто така Кетрін Форестер? Це дівчина, яка озвучувала Кеті, і скрізь написано, що вона озвучувала Кеті впродовж усіх сезонів. Але я в інтернеті знайшла, що вона закінчила свою кар'єру ще у вісімнадцятому році, а це було шість років тому, і це був п'ятий сезон. І тобто, хто озвучував з шостого сезону і далі, швидше за все теж вона, але, ну, по-моєму, голос не змінився. Але ще один цікавий факт, що її голос з кожним сезоном стає нижче і нижче, наче вона дорослішає. Бо, справді, коли людина дорослішає, то в неї голос стає нижчим, ніж коли вона була дитиною. В мене, напевно, теж колись нижч... вищий голос був. Напевно. Напевно. Тепер поговоримо про родину Кеті. Чи знаєте ви, що в неї є бабуся? Я теж не знала. Ми дізнаємося про це у серії «Щенята спасають потяг». В якому це було сезоні? Я поняття не маю, в якому це було сезоні. На вікі написано, що в цій серії так було. Я і то перевела Pups Save the Train. Е, якби. <laughs> Я просто дословно переклала. Я навіть не знаю, як ця серія називається українською мовою. Є в неї не тільки бабуся, виходить, половина фанатів вважає, що в неї є брат. Так, дуже багато хто каже, що Алекс – це її брат.
Навіть на Вікі написано, що Алекс – це її брат. Той Алекс, який якби онук містера Портера, але ні, це не її брат. Вона дійсно часто за ним придивляється, часто придивляється, коли він грає, купається чи щось іще. Вона допомагає там, ну, допомагає якось про, про нього піклуватися, але це не його сестра сто процентів. сто процентів не його сестра, це офіційно. Деякі фанати вважають, що в неї є ще й сестра. Сестру ту звати Коді Моді. Ви її маєте пам'ятати, якщо дев'ятий сезон дивилися. Це та, яку на... це та, яка на Луну всіх збиралась відправити, але потім сама туди відправилась. Ну так от, кажуть, що в них дуже схожа зовнішність. І я порівняла їх, якби, зовнішність, і виглядають вони дійсно дуже схожими. І я не виключаю той факт, що це її сестра. Вони справді дуже схожі. Можна буде теорію про це зробити, як думаєте? А пам'ятаєте серію, в якій вона зустрілася з Люком Старсом? Ну, це було давно, напевно, це був сезон четвертий. Так, мені здається, це був сезон четвертий. Вона тоді вона дуже нервувалася, коли виступала на сцені. І він спитав, я, я пам'ятаю один в один озвучку, він питає, в тебе є щось, що змушує тебе почуватися спокійно? А вона відповідає, в мене нема чогось такого, проте в мене є хтось такий, і бере Калі тоді на сцену. Тоді вони співали разом. Вона тримала Калі. Ну, вона дуже любить Калі і почувається поруч з Калі більш в безпеці, напевно. Але м- ще один прикольний факт, та пісня, яку вони співали, це ж Кеті написала ту пісню, і вона навіть виграла в конкурсі, що Люк Старс, ну, то був конкурс, типу, що Люк Старс заспіває пісню з переможцем, е, ну, ту пісню, яку цей переможець написав. І вона виграла, її пісня називалася «Ти мій найкращий друг». Це було так давно, це було скільки? Років шість тому, напевно, чи сім? Шість, напевно, років тому, да. Я дивилася, і я дивилася це от тоді, і більше я цю серію не дивилася, по-моєму. Але я пам'ятаю досі: ти мій найкращий друг, ти мій найкращий друг. Якщо цього не знаєш, ти я заспіваю ще, ти мій найкращий друг. Як вам мій вокал? <laughs> Хочете, я вам кавер запишу на цей uh, Break the Beat або It isn't going down like that. <laughs> Uh, да, Down like that. Або Learning to Fly. Давайте я запишу кавер на якусь пісень з фільму. А що, я можу. Може, колись і запишу. Пісні ці я всі наїзусть знаю. Ну як я можу не знати пісні з улюбленого мультфільму, да? Але повернімося від моїх вокальних навичок до Кеті.
Е, знаєте, Райдер довіряє їй більше, ніж іншим людям з бухти пригод. А знаєте чому? Коли він е, лишав місто у справах, то Кеті запропонувала, типу, давай я пригляну за базою, давай я тебе заміню. І він погодився, він міг би попросити там, ну якщо з своїх однолітків, то, наприклад, Денні Екзе, хоча то дуже небезпечно його запрошувати на, на таке мероприятие. Але це показує, що він їй дуже довіряє, бо це дуже відповідальна робота, там вони рятують життя людям, якби, і там не можна помилятися в такій роботі. Так що так, як, як я вже сказала, що Кеті вже один раз замінювала Райдера, і тобто вона повністю виконувала його роль. Мені дуже сподобалось, я просто дивилася в англійській озвучці, і там е, Чейз, гонщик, е, каже, не щенячий патруль у, у повному складі прибув, а він каже, щенячий патруль готовий е, до завдання Райдер сер. А тоді він сказав, щенячий патруль готовий до завдання Райдер сер, тобто Кеті сер, тобто Кеті міс. Це, я не пам'ятаю, як це локалізували в українській озвучці, але це було так кумедно, просто не знаю, от в англійській як звучало. Знаєте, скільки Кеті років? Багато хто з україномовного фендома, на що, в Україні є фендом по щенячому патрулю? Напевно ж є. <laughs> Ладно, багато хто з українців, хто любить щенячий патруль, давайте так, кажуть, що Райдеру і Кеті по десять років. Але це нелогічно, бо Райдер водить машину, Кеті працює, а це взагалі незаконно в Україні, і в Канаді незаконно, взагалі ніде це незаконно, водити машину і працювати в десять років. І на англомовних ресурсах, на англомовній вікі написано, що теж їм по десять років, а на інших ресурсах, на англомовних, написано, що їм приблизно по п'ятнадцять років. І ось в це мені вже трохи більше віриться, тому що, ну, справді, вони працюють, водять машини. Я розумію, що це мультфільм, проте... М- да, проте якось, ну, то десять років, то для, для таких е- справ то замало трохи. І вони мають бути хоча б років по п'ятнадцять, ладно, по шістнадцять, ну по шістнадцять то вже справді забагато для цих персонажів. Я думаю, їм приблизно десь п'ятнадцять років. Знаєте, кого мені дуже сильно Кеті нагадує? Хтось дивився «Маленький зоомагазин»? От в «Маленькому зоомагазині» е- головна героїня Блайс. І в мене дуже стійка асоціація її з Кеті. Просто в дитинстві, коли я була маленька і ще не виходив «Щенячий патруль», е- я дивилася «Маленький зоомагазин». Ну, тоді «Щенячий патруль» вже, напевно, перший сезон був «Щенячого патруля».
Але я тоді про це не знала, і я не впевнена, що українська озвучка його тоді була. Е, я дивилася дуже багато «Маленький зоомагазин», е, і ось Блайс і Кеті з «Щенячого патруля» і з «Маленького зоомагазина», вони, мені здаються, прям дуже схожими одне на одного. І знаєте ще, чим вони схожі? В дев'ятому сезоні, там, де ми дізнаємося, що Мер Хамдінгер був моделлю, отак. Я була в шоці, коли подивилась ту серію. Думаю, може, щось неправильно зрозуміла, бо в англійській цій, а коли українська вийшла, я така, реально він був моделлю. Прикольно. Ну так от, там ми дізнаємося, що Кеті шиє одяг для собак і робить аксесуари. Можете подивитися ту серію, я не пам'ятаю, яка точно, але то в дев'ятому сезоні було. Ось вона робить одяг для собак. І цим вона теж дуже мені нагадує Блайс. Ну що, скільки було фактів? двадцять як мінімум, можливо, більше, ніж двадцять. Я точно не знаю. Бо якісь ідеї мені по ходу приходили, що в сценарії не було написано. Так що я думаю, їх там навіть трохи більше, ніж двадцять. Бачите, як вам пощастило, що ви на це відео <laughs> зайшли. А з вами була Джулі, це я. Гарного вам дня, вельми шановні люди. Як же мені подобається це звертання. Ну, побачимося в бухті пригод.